Другу ніч поспіль Київ потерпає від ворожих ударів дронів. Цієї ночі уламки шахедів знову потрапили в житловий будинок. Вмить спалахнула пожежа. На тепер відомо про 9 постраждалих. Серед них 11-річна дівчинка. Ми поспілкувалися з місцевими.
Коли був вибух, я спав, я проснувся від вибуху цього. Я вві сні уші закрив, тому що реально дуже-дуже дуже гучно було. Я так підійшов до вікна, більше нічого нема. Одразу почав дивитися в чати, в інші групи, телеграм-канали, але нічого поки що не було. І ось вже зранку побачив, що сусідні будинки постраждали.
Дуже гучний звук. І я підхопилася і побіжала в туалет. Сховалася, принцип двох стін. І в той же самий момент всполохнула страшний вибух, вибух такої сили, що мені здається, що мені мозк розірвало. І всі вікна, ну, якщо двокімнатна квартира кутова, разом всі вікна з лоджії розривають. Як ви думаєте, звук? І плам'я, це ж почався пожар. Ну, от таке, а потім чуть не загинула, тому що повільно збиралася, вийшла, а тут димова завіса.
Ми відразу спустилися на вулицю сюди, ну, шок був, звичайно, і побачили, що вже почало горіти ось в сусідському будинку. Подивилися, що у нас вікна, особисто у нас були цілі, але у сусідів вікна були вибиті. Відігнали своє авто, залишились на вулиці. Мені відразу надали медичну допомогу, тому що такий стан був, злякалася.
Ми надаємо домедичну допомогу, тобто поміряти тиск, перев'язати, все решта можна до нас звернутися. Також ми поїмо людей чаєм, кавою, і також ми надаємо першу психологічну допомогу людям, які її потребують.
Під час гасіння займання евакуйовано 18 осіб, 30 виведено на свіже повітря. Одну людину врятовано, 9 постраждали. Також горіла й шестиповерхова адміністративна будівля.
Дрони заходили на столицю з різних напрямків, на різних висотах, але силами і засобами протиповітряної оборони ворожі безпілотники були виявлені, знешкоджені. За інформацією начальника Київської міської військової адміністрації генерал-полковника Сергія Попко, внаслідок атаки ударних дронів Збройних сил Російської Федерації зафіксовано падіння уламків в Солом'янському районі. Тут в багатоповерховому житловому будинку виникла пожежа. У кількох помешканнях було, як ви вже сказали, 18 людей евакуйовано. Постраждало 9 осіб, серед яких 11-річна дитина. Переважна більшість цих людей – це гостра реакція на стрес. Вони отримали допомогу на місці.
В дитини різані рани ноги. За іншою адресою в адміністративній будівлі виникло займання. Згодом відбулася розгерметизація газорегуляторного пункту.
За словами речника КМВА, на місці прильоту працювали 65 вогнеборців та 14 одиниць техніки. Нині ж на місці продовжують працювати екстрені служби – поліцейські, рятувальники ДСНС та медики. Рятують не лише постраждалих людей, а й тварин. Так у ДСНС України показали, як реанімують котика. Квартира його господаря майже повністю вигоріла. Наразі пухнастик у безпеці разом з господарями.
Ага. Може, еще разочек. Только так через палец, через палец, понял?
Юлія, дякуємо тобі. Нагадаємо нашим глядачам, наша колега Юлія Романченко була на зв'язку, розповідала про наслідки ліквідації удару шахедом, що відбувся у столиці. Спасибі, Юлія.